Ви пішли, здійснили подвиг з ворогом в пекельному бою. Свої останні посмішки і подих за батьківщину віддали свою. Не висихають сльози українців. Знову нестерпний біль огортає нас. Знову ми переживаємо біль утрати. Гинуть у боротьбі за волю і незалежність України найкращі. Кривава та люта війна безжально забирає життя, руйнує родини, усю нашу країну. Сьогодні Бориспільська громада знову схилила свої голови у глибокій скорботі. Велике спільне горе об'єднало усіх нас, які зібралися провести в останню дорогу героїв, які повернулися на щиті Юрія Щербину й Олександра Секерка. Відповідальні, упевнені в собі, надійні і цілеспрямовані. Були вірними друзями, які жодного разу не залишалися осторонь. Надійними побратимами, на яких завжди і всюди можна було покластися. Уміли підтримати у біді та раділи за найменші успіхи. Завжди були готові вислухати, підтримати, допомогти. Понад усе ставили батьківщину, честь, відвагу. Юрій Щербина був душею будь-якої компанії, а його коронна впевнена фраза «Все буде добре» вселяла віру й оптимізм в оточуючих. Любив життя у всіх його проявах, ніколи не падав духом. Грі у футбол і захопленню кулінарією, яке переросло у професію, присвятив значну частину свого життя. Для найрідніших був стіною від подій буремного світу, силою і наснагою, любов'ю і турботою. Олександр Секерко витримав усі випробування, які трапились на його життєвому шляху. Він долав їх з упевненістю, що завтра буде новий, кращий день. Всі питання будуть вирішені і більше не турбуватимуть жодні негаразди. І хоч склалося так, що рідних людей у житті Олександра не було, у ньому завжди було першочергове місце вірності, обов'язку й Україні.
Усі мрії та плани, спокійний плин мирного життя безжально і безповоротно перекреслило повномасштабне вторгнення окупанта на нашу землю. Батьківщина покликала Юрія на свій захист у лютому дві тисячі двадцять третього року. Він не вагався, як справжній чоловік зробив те, що належало, приєднався до лав Збройних сил України і почав опановувати знання та навички, необхідні воїну-захиснику. І на випаленій вогнем пекельних боїв Донеччині робив усе, щоб підставити власне плече, зробити усе від нього залежне, щоб зберегти життя побратимам. Вірив й усіма своїми вчинками наближав перемогу, адже вдома так його чекали найкоханіші дівчатка. Коли прийшов час Олександрові стати на захист рідної землі, він теж без вагань приєднався спочатку до лав добровольчого формування Бориспільської громади, а потім до лав Збройних сил України. Був справжнім патріотом України, тому справі захисту своєї держави та її народу віддавався усім серцем, не шкодуючи себе. Передусім він прагнув захистити нас та Україну, мріяв побачити нашу перемогу. Юрій і Олександр були свідомі, якою є ціна нашої свободи, не звикли відступати у складних ситуаціях, не ховалися за спинами інших, а відважно вступали у бій із ворогом за Україну, заради її майбутнього, заради найрідніших і близьких людей. сімнадцятого березня Юрій, а двадцять восьмого липня Олександр здійснили найбільший подвиг, який лише може здійснити людина. Вони віддали своє життя за кожного з нас з вами, щоб ми могли жити у вільній Україні під мирним небом. Ця втрата – біль, який наша громада переживає разом із вами, рідними. Висловлюємо найщиріші співчуття і прагнемо розділити цю непоправну втрату. Нехай Бог упокоїть світлі душі наших героїв, дасть розраду рідним та близьким.
Сьогодні до алеї прапорів з іменами полеглих додадуться іще два із іменами – Юрія Щербини і Олександра Секерка. Ми пам'ятаємо і передаємо цю пам'ять у спадок прийдешнім поколінням, щоб вони ніколи не забували ціну становлення держави Україна, її незалежності та нашої свободи.
Є така професія – захищати батьківщину. Це не лише знання і вміння користуватись зброєю, технікою. Це, в першу чергу, душовний, дух, духовний поклик безпосередньо єства чоловічого начала. Маленький хлопчик, бігаючи і відчуваючи якусь тривогу, підбігаючи до мами і говорить: «Я тебе захищу». Дорослий парубок, обіймаючи свою дівчину, каже: «Я тебе захищу, і ми одружимось». І створює сім'ю. І ось вже дорослий чоловік говорить: «Я йду захищати батьківщину». Найсвятіше, в яке вкладає чоловік, це мама, це діти, родина, знайомі, це і ми з вами. І дійсно, є така професія – захищати Україну. Це професія незвична. Вона завжди межує між життям і смертю, між радістю і горем. Ця професія для наших героїв в першу чергу була основою великої любові справжнього чоловіка, справжнього патріота та громадянина. І як співається в нашому гімні, і душу, і тіло ми покладемо за нашу свободу. Саме це і проявили наші герої, які не були за своєю професією військовими, але мали поклик серця. І ось ці світочі нашої нації, Юрій та Олександр, стали для нас як промені правди і прикладу великої любові до України. Вони воювали, розуміючи, що ніколи не повернуться додому.
Але вони воювали, відклавши все, абсолютно все своє життя на потім. Виростити, виховати дітей, облаштувати своє житло. Але все це були їхні плани. Ці плани зруйнував руський мір. Нехай же прокляття впаде на їхню ідеологію. І нехай, нехай буде вічна пам'ять нашим героям.
Від імені Президента, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прийміть цей прапор як символ держави, який вірно до кінця служили наші герої.
Прапор, який мала б отримати родина Олександра Секерка, як знак вдячності за життя і захист, шани за його подвиг, передається Бориспільському державному історичному музею.
Благословенний Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас. Святий безсмертний, помилуй нас.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя,
Блаженний плоди Маркині, Господи,
алілуя. Алілуя, алілуя,
душі їх у блаженстві перебуватимуть,
алілуя. Алілуя, алілуя,
і пам'ять про них із роду в рід.
алілуя. Алілуя, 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 соль ре сі. Глибиною мудрості чоловіколюбно все будуючи, і корисне всіх подаючи.
Дорогі брати і сестри, сьогодні, відірвавшись від родинного гнізда в небо, злетіли двоє соколят. Сьогодні ми втратили двох героїв, двох воїнів, які виконали сповна свій обов'язок любові і до родини, і до своєї батьківщини. Сьогодні наша Україна іде тернистою дорогою, дорогою Голгофи, де несе той хрест. Він важкий, але сили, які нам дає віра в майбутнє, вони спонукають нас іти далі, зробити крок за кроком і йти до перемоги. Важко, важко хоронити молодих бійців, в яких життя ще попереду. Легко тоді, коли людина в похилому віці природнім шляхом покидає цей світ. Але війна, вона внесла свої корективи в наше життя. Ми віримо, що їхні душі, вони вже і з Богом, і з тим ангельським небесним світом. Нехай Господь прийме їхні душі. Ми дякуємо їм за їхній подвиг, за їхню працю на вірність і батьківщини, і суспільству, і своїй родині. Вони виконали одну з найбільших заповідей, віддали життя своє за друзів своїх, за нас з вами. Вічна пам'ять, вічна слава нашим героям!